От дивіться, який гарний автобус їде сучасний. Соляр.
Następny przystanek Metro Ratusz Arsenał.
Likes for me, please. Дякую за лайки, хто ставить likes for me.
Chciałam być tym, co będzie tak robić. No to i tak.
Nie, to ten sam tylko po prostu
Czyli nie dojdzie do końca.
Pewnie nie. No tam oni mówili first one to day.
Metro Ratusz Arsenał.
No, fajną budowę, nie pomyślałbyś, że to jest to, co robi.
Друзі, дякую за лайки. Likes for me, please. Також можете користуватися функцією спонсорства каналу для спонсорів каналу з
Tak, on też ma
Czyli wszyscy chyba mają.
Najwyraźniej temu najlepiej.
Następny przystanek
W sumie tak, bo jedna cię przyciąga, druga odpycha.
Old Town.
Kontrolę masz.
Uwaga! Wysiadanie na jezdnię.
Mind the cars. You are exiting to the roadway.
Dwie różne grupy mieliśmy, nie?
Tak. Tak, to z kolei na później, nie?
Tak.
Привіт, Дмитро, привіт, як справи?
Właśnie piłeczek na przykład.
Вітаю вас на каналі, дякую за вподобайки, хто став лайки.
Oni się wszyscy tego bardzo boją.
Ні, це не Київ.
Cieszę się, że Ameryka nie
Дмитро, якщо можете, поставити лайк, щоб більше людей могли побачити трансляцію.
Trzeba szukać zapisów.
Stare Miasto.
Old Town.
Uwaga! Wysiadanie na jezdnię.
Mind the cars. You are exiting to the roadway.
Олег написав: хорошої дороги вам, дякую, дякую. Але я вже приїхав. Я вже приїхав. Показую вам королівський замок. Subscribe for me, please. Дякую за підписку, за вподобайки, хто ставить. Дякую за лайки, дякую. Хто ще не підписався, підписуємося. Тут на велодоріжках не можна кататися на роверах, пише. Дуже цікаво. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Likes for me, please. Тап-тап-тап. Два рази по екранчику набиваємо, і буде лайк. Друзі, два рази. Дякую за вподобайки. Likes for me, please. Це такий парк біля замку.
Дякую, дякую за вподобайки. Як там у вас погода? Напишіть в коментарях. Як погода у вас? Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Likes for me, please. Дякую, дякую за лайки, дякую. Дякую за підтримку. Також можете користуватися функцією спонсорства каналу для спонсорів каналу. Я знімаю окремі відео. Вон так і поїхав центр, бачите? Це, до речі, музикальна школа. Вітаю вас, Ерфан. Hello, Ерфан. Likes for me, please. Likes for me, please. My life. Thank you so much. Thank you, friends. Тут такий от парк. Дуже багато зелені. Вітаю вас, Андлас Сантафан. Що це за ім'я? Thank you so much for the likes. Thank you. Likes for me, please. Thank you, likes. Thank you, friend. Боже, як жарко. Я А отут, до речі, попереду показую автобус. Він заряджається від електрики і потім він собі їде на електричний. Він є електричний. Харків, вітаю, вітаю вас. Вітаю, вітаю вас, Варшава. Дякую за вподобайки, хто ставить. Як там в Харкові? Як погода в Харкові, до речі? Як ви поживаєте? О, бачите, від'їхав автобус, відчепився і їде. Жарко, у нас теж жарко. У нас сьогодні зранку падав дощ, а зараз вже знов жарко. А, трішки шумно. Я поняв. Я поняв вас. Дякую, хто ставив вподобайки, дякую. Дякую за підписку. Я показую на своєму каналі ціни в магазинах різних, на взуття, на одяг, на харчування. Я зрозумів вас, Анді Санта з Харкова. Не можу вимовити ваше ім'я. Sorry. Не можу вимовити ваше ім'я, бо ваше ім'я дуже тяжко називається. Дякую за вподобайки. Натискаємо лайк. Чим більше лайків, Андрій. Дуже приємно, Андрій. Мене Олександр. От показую трошки Варшаву, яка вона є. Дякую, дякую за вподобайки. Привіт з Києва, Надія. Привіт вам, привіт вам з Варшави, Надія. Доброго дня. Я прийшов тут на роботу до себе працювати на нову, і до мене працівник, він є теж з Львівської області, і він до мене каже: "Слава Ісусу Христу!" Так зі мною здоровається, дуже приємно. А я йому відповідаю: Слава навіки Богу Святому. Так, ну. Так ми здороваємося. Дякую за вподобайки, хто ставить. Ну, а ми тут гуляємо. Попереду, до речі, Національна бібліотека Варшавська. Центральна для студентів. Ну. Ну, гарно, гарно. Є де погуляти. Я от мене недавно в неділю я був в місті Лодзь. У мене є трансляція з прямого ефіру з центру. Кому цікаво, може потім перейти на пряму трансляцію мою і подивитися. Я був в Лодзі. Дуже сподобалося. Ну, а це така сучасна бібліотека. Сучасна, дуже сучасна, до речі. Зараз зайду і вам покажу. А це ботанічний такий сад зверху, бачите? Він весь в зелені, ця бібліотека, вона вся в зелені. Там є квіти, там є дерева рідкісні. От покажу вам, бачите? Ось так воно росте. Так воно є. Тут є культура, яка вас завжди пропустить на пішохідному переході. Завжди. Є така культура. Щось вас видаляють, Наталя. Ваші коментарі видаляють чомусь YouTube. Не знаю чому. Бачите, все в зелені. Якраз вітаю вас, вітаю, Андрій. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Зараз вам покажу бібліотеку всередині. Тут такий кран, можна напитися води собі безкоштовно.
Вітаю, друзі, вас на каналі. Вітаю. Дивіться, які тут є гарні мурали. Які тут портрети представлені. Бачите? Так. А так бібліотека виглядає всередині, друзі, так от. У нас під склом. А такі от балкончики, бачите? Ну, це вже сам вхід в бібліотеку. Ну і зверху, бачите, книжка тут є. Висить книжка. Ось така от. Тут студенти собі можуть поїсти в цьому місці. Там є спеціальні місця, столики, мікрохвильовка. Можуть собі поїсти, підігріти їжу навіть, мікрохвильовка є навіть. Зараз вам покажу. Вон, бачите. Greeting, General, hello, General. Тут можна помити, бачите. Тут можна собі замовити їсти різні страви. Так що дуже-дуже інтересно. Генерал, hello, генерал. Viva America. Генерал. Hello, what Откуда стрім? Ілля з Варшави. Стрім з Варшави. Місто Варшава, столиця Польщі. Дякую за вподобайки, хто ставить. Дякую за лайки, дякую. Likes for me, please. General, likes for me, please. Hello, hello, hello wszystkim.
Likes for me, please. Дякую за лайки, дякую. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. Зараз вам покажу робот, який готує хот-доги. Тут така от пекарня.
Давай ось так зробимо.
Тут спеціальний робот готує, до речі, хот-дог. Дякую за вподобайки, дякую. Друзі, хто ще не підписався, підписуємося. Subscribe for me, please. Це хороший район, він знаходиться біля Вісли річки, недалеко. Метрів 200-300 і вже біля річки Вісла. Дякую за вподобайки, дякую. Так, друзі, буду закінчувати стрім, тому що у мене є свої ще справи в цьому районі. А вам всім гарного дня, тримайтеся. Україна переможе, як кажуть. Слава Україні! Героям слава! Дякую за вподобайки, дякую, likes for me, please.